Друзі, працюємо ми двома плугами Велес Агро за двома тракторцями нашими. Цей для городів і для поля, цей тільки для поля. Бо колись у нас був випадок, коли попросили виорати город, та не розчитали трохи потужність. Ну і в общем, плуг опустили і підняли, ям накопали. То саме лучше працювати маленьким. Великий тільки для поля. Зараз заодно й протестуємо на грядочки наш Велес Агро. Ну, я думаю, що для города плужок ідеально підходить. Дуже подобається. Ще придумаємо до нього гребку. Правда, ні в кого не бачив, щоб ставили гребку на такий плуг. Прийдеться щось вигадувати самому. Ну та, включимо фантазію і погнали. Опа. Оремо город за малину. Поки оремо, поки їмо. Або навпаки, поки їмо, поки й оремо. Клас. Так, а он їде моє таксі. Сьогодні продав одного плужка трьохкорпусного маленького. Чоловік вже їде забирати. Щось перший не докинув. Трошки не докинув, надо строїть. О, диви, оце отак должно йти, зливати. Ну. І то ще трохи треба підстроїти. Оце я понімаю оранка городів. Городи повинні бути виорані лучше, ніж поле. Щоб людям не мучитися із граблями. О, щас, щас поїдемо. О, диви. Трошки передок виміляй.
Я понял. Ну все. Бо я думаю, чим я додому доїхати? Газона оставив. На тракторці якраз буде вогонь. Сюди б ще передній ведучий, да?
Хотів, ну це його не вийде поставити.
Я понял. А те немає його? Та якби був, там його нема що ставити, да? Лот номер один продано. Чоловік забирає собі. Недалеко буде працювати. Плужок в доброму стані. Відвали тут ідеальні. Працювати та працювати. Оці штуки гарно докидають. Так що ціна, якість відповідає. І можна переставляти колесо звідси на оцю сторону. Також регулювати. Так що, друзі, тридцять шість тисяч. Новий стоїть п'ятдесят вісім. Я думаю, що чоловік не прогадав. Чіпляє і пече.
І якщо ви до нього дозвонитесь, то, то ок.
До нас приїхала в гості компанія Тімак Агро. Ми брали в них препарати. Зараз подивимося на результат роботи даних препаратів. Так, лопатку взяли, все чітко. Йдемо копати. Оце в мене підхід. Там робимо аналіз ґрунту, тут дивимося на кореневу систему. Ну, все як книжка пише. Чи та книжка, мабуть, і не пише, але ми так робимо.
Пише, пише, все правильно.
Ну, в будь-якому випадку треба розуміти землю, на якій ти працюєш. А те, що ми там наугад пальцем в небо тикаємо, то не то. Ну, давай тут подивимося на пшеничку. О, це все робимо. Так. Е, яка борода. Оце коренева система пшенички. Ну вона ще вона не повна, там далі йде глибше. Глибина посіву два сантиметри. Ну, відповідно, первич, первичка в неї розвинулась дуже хорошо. І вона хоче кущитися. Якщо погода буде тепла, пшеничка розкущиться, і ми матимемо гарний потенціал урожаю. Так що працюють ваші препарати на кореневу систему дуже позитивно. Все, закопуємо її назад. Трошки хочу вам показати, що ми робимо на полях. Виорали ділянку після соняшника і замовили аналіз ґрунту від компанії МАКОШ. Хлопці відбирають проби, потім ці проби летять в Сполучені Штати Америки. І через два місяці ми отримуємо розгорнуту характеристику по нашій землі. І відповідні рекомендації, що треба дати, які добрива, щоб отримати планову урожайність. Через то аудит ґрунту від компанії МАКОШ рекомендую, хто дбає про землю, хто хоче отримувати гарні врожаї і на цьому економити або не витрачати зайві кошти на тому самому міндобриві.
Звертайтеся, телефончик прикріплю внизу під відео, або навіть ось на самому автомобілі все є. Так що скріншотьте, дзвоніть, поки хлопці знаходяться тут по місту. Це у нас Полтавська область, Лубенський район. Будуть вони працювати тут ще, мабуть, не один день, то можуть зробити і вам аналіз ґрунту. Так, приїхав подивитися на роботу плужка, начебто все в порядку, плужок працює так, як має бути. Ну, відповідно, трактор Масейчик. І пішов. Орем глибоченько, тридцять плюс, під соняшник. Що подобається, що трактору з ним не важко. І він е, дуже економний, якщо порівнювати, наприклад, з класом. Клас тяга чотири корпуси, там розхід буде за двадцять два двадцять три літри. Тут розхід менше двадцяти, тобто економія є. Але ж продуктивність класа більша, тут трошки менше. Само собою, ширина захвата тут метр двадцять, а там два метри. Відповідно, маємо, що маємо. Так що, друзі, отака робота наша. Приорюємо кукурузку. Рештки гарно він прикопує, ну, як видно. Та там може подекуди якийсь листочок він і не пригорне, але то не критично. Він на кінцевий результат не впливає. В общем, робота йде, помаленьку, потихеньку працюємо. Так, друзі, приїхали на друге поле. Тут у нас також продовжується оранка. Приорюємо стерню соняшника. Зараз подивимося заодно, як працює тракторець. Ну, попередньо скажу так, що оранка гарна. Плужок Велес Агро чудово відпрацьовує і рівненько. Ну і в общем, красота. Робимо діагональ, щоб вирівняти поле ще краще. Ну, відповідно, тоді буде легше обробляти його наступними агрегатами. Ось привезу трактористу обід. Далі їдемо по інших справах. До речі, оре класно, глибоко. Виорюємо навіть позапрошлогодню стерню пшениці. А ну заодно подивимося, що він там як кладе.
І я вам скажу, йому би п'ятий корпус не помішав би, іде він дуже легко. Ну та, зараз поспілкуємося, можливо, і прийму рішення додати корпусок. Давайте глянемо на ріллю. А рілля у нас отака, рівненька, гарненька. Але земля суха <laughs> і сухенька. Не дуже в нас багато вологи поки що. Подекуди двісті міліметрів, подекуди сто п'ятдесят випало за осінь. Ну, відповідно, цього недостатньо для формування гарного врожаю. Якщо зимою не буде снігу, то ясна річ, на високий врожай нам розраховувати нічого. Так що, друзі, отака робота. Оранка на тридцять плюс. Ось виорюємо навіть не перегнивші рештки. Так що, якось так.
Ліві попід воду.